А які економічні наслідки, якщо би ГОК зупинити, оскільки ми знаємо, що є різні повідомлення і так далі? Для регіону і для країни.
Ну, дивіться, так, щоб сказати вам, ми за 21 рік заплатили 4 мільярда гривень податків. 4 мільярда гривень податків. Це усі рівні бюджети. Це державний бюджет, обласний бюджет і місцевий бюджет. На підприємстві працює зараз 8 тисяч, ну це ГОК, Полтавський ГОК, Єристовський ГОК, 8 тисяч чоловік. Вважайте, що, ну, я б сказав, кожен другий працівник – це мешканець міста Горішні Плавні, це працівник наших підприємств. Але якщо ще більш точніше, то десь 3-4 тисячі підрядників, які працюють на нашому підприємстві безпосередньо. Це не те, що зв'язано ще, звичайно, ми можемо врахувати ті вагони, які обслуговуються Укрзалізницею і які теж заробляють кошти, і це десятки мільярдів гривень, які були перераховані на кошти Укрзалізниці. Це ті підрядники, ремонтники, які ремонтують ці вагони. Це та електроенергія, яка зараз виробляється для наших потужностей. Щоб зрозуміло, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат і Єристовський гірничо-збагачувальний комбінат – найпотужніше підприємство з точки зору споживання електроенергії. До 300 МВт. До війни ми доходили 280-300 МВт, при тому, що вся Полтавська область потребляла, споживала десь 600 МВт. Це єдине підприємство, яке таке дуже насичене, от такі в нас масштаби. Те ж саме газ. Тобто ми даємо дуже багато роботи і робочих місць, ще й людей, яких безпосередньо зв'язані або опосередковано зв'язані з нашим підприємством.
Стосовно експорту валютної виручки.
Ну, до війни це було до 1,5 мільярда доходило доларів. Мільярд, мільярд 200, в залежності від цін на нашу продукцію. Більше мільярда гривень ми заводили валютної.
Для нас це підприємство дуже важливе, правильно?
Ну, дуже важливо, звичайно. Тут не було чорноземів від слова зовсім. Це не чорноземи. Да. Водою болота, солончаки, тому наслідки, збитки, якби там не хотілося, вони дуже невеликі в цьому випадку. Але якщо тут перерахувати, от дивіться, і кажуть, от наша держава аграрна держава. Якщо перерахувати, якби ця земля, десь 5,5-6 тисяч гектарів, які опрацьовує наше підприємство, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, та перевести на колгоспи або на фермерів, то тут працювало десь максимум 200 чоловік. От щоб ви розуміли, 14-12 тисяч людей, які працюють на цих самих 5 тисяч. А якщо безпосередньо, ну я не беру там такі дуже розвинуті поділи сільського господарства. Я беру чисто вирощування зернових або кукурудзу. От так 200 чоловік і 12 тисяч чоловік. 4 мільярди гривень податку і, мабуть, там 100 мільйонів податку. Ну так, дуже умовно. Тому що було зрозуміло, більш розвинена технологія, вони дають більше прибутку, більше доларів, більше видатків, більше забезпеченості робочих місць.